Три топ кращих продукти, які я купила за останній час, а випуски в мене були вже давненько, тому погнали, показую, що найкращого я купляю для себе. Спойлер, найкраще не означає найдорожче. Для мене найкраще – це те, що дає результат. Погнали, показую. Третє місце, заслужене третє місце – це ось такий шампунь. Саме цей варіант Dr.Sante і от саме ось цей кератин. Не тому, що мені подобається ефект кератину. Ні, просто він дуже дійсно гарно вимиває, робить волосся слухняним, м'яким, ідеальним. Дуже класний шампунь. Мені він настільки подобається, що я готова його купляти, купляти, купляти. Є ще пару класних, я вам обов'язково їх покажу, коли вони... Заговорилася, коли вони до мене приїдуть, але на сьогоднішній день оце моя любов любовна. Окремо буде записано відео порівняння ось цих двох шампунів і двох спреїв для волосся. А тепер номер 2. Це таке масло, блиск для губ, дуже класний за рахунок аромату, текстури і аплікатора. Він такий няшний, показує. Дивіться, це ось така маленька мініатюрка. Що у нас тут пише? У нас тут пише масло, бальзам для губ. Тобто воно зволожує, воно дійсно зволожує губки, після нього дуже м'які, такі класні, класні, класні. Мені дуже дійсно подобається ця штучка. Далі. Він є там, до речі, є різні кольори. На губах не дуже сильно передаються кольори, але все-таки щось є. Він пахне малиною, чорницею, ягодами, коротше, дуже класно пахне ягодами. І подивіться на цей милий аплікатор. Він такий товстенький, він такий гарненький, вазочки. На губи не буду зараз красити, бо в мене там матова помада, але вам покажу на руці. Він такої плотної текстури, не жидкий, і він не розпливається. Бачите, трішечки є відтіночок. Дуже класний, він настільки, настільки добре тримається на губах, не розтікається і класно зволожує. Ну, а запах – це просто окрема історія. І топ-1. Топ-1 найкращий, найкращий, найкращий. Я його купляю вже десь роки півтори. Один раз я йому ізмінила. От, і купила інше, і була дуже недовольна тим, що я купила інше. А в окремому відео я покажу, чому саме я їх порівняю. І це саме той спрей для волосся, про який я вам часто кажу. Часто кажу, що він мені подобається. Далі розповідаю про його плюси. Так, тут це спрей 10 в одному, тут 10 приколів, які він робить. Це дуже класно, але для мене найкраще, те, що він робить, це запобігає тому, що волоси електризуються. Вони в мене настільки жорстко електризуються і зимою, і літом, завжди. Все моє життя – це проблема номер один. Я не можу їх розчесати взагалі. У мене зразу ось така стає ось ця, як її називається, кульбабка на голові. Моментально.
Цей, ну просто я його готова зацілувати, просто тому що він є. Настільки класно він бореться з цією історією, що просто best of the best. Також це додатковий термозахист, в окремому відео перевіримо, як він працює. І також для мене дуже класно те, що він дозволяє гладенько розчісувати волоси, не вириваючи їх мокрими, сухими. Тобто він дуже добре розгладжує волосся і вони не путаються після нього. І його запах – це просто окрема історія. Він так класно пахне, що просто його хочеться наносити і наносити. Це не якийсь там, не жувальною гумкою, не клубнічкою він пахне. Він пахне якимось засобом для волосся. От його цей запах не переплутаєш ні з чим, але він настільки класний, що він просто западає. І, до речі, що класно, його аромат не перебивається парфумами. Наприклад, якщо нанести на волосся, то не буде це псувати аромат парфумів. Тоже великий плюс. Коротше, оце штука номер один у мене вдома, номер один серед косметики в моєму житті. Рекомендую вам саме цей спрей для волосся. І ще раз нагадую, що в окремому відео ми пройдемося по всім пунктам, що він робить, і я поясню, робить він це дійсно насправді чи ні. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.